У малому залі засідань міськвиконкому двадцять шостого грудня дві тисячі тринадцятого року відбулося чергове засідання виконавчого комітету. На порядок денний винесено тридцять питань, котрі було конструктивно і результативно обговорено членами виконкому під головуванням мера Шепетівки Сергія Андрійовича Антонюка. Було прийнято рішення з наступних питань: про встановлення режиму роботи об'єктів торгівлі та сфери послуг, про погодження інвестиційної програми ТОВ «Шепетівка Енергоінвест» на дві тисячі чотирнадцятий рік, про здійснення профілактичної роботи щодо запобігання алкоголізму, наркоманії, тютюнопаління, ВІЛ-СНІДу та інших негативних проявів у молодіжному середовищі в місті Шепетівці, про взаємодію органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування, Пенсійного фонду України в місті щодо наповнення бюджету фонду та погашення заборгованості. Окремі питання, що було прийнято, стосувалися функціонування опікунської ради та діяльності комісії з питань реалізації гарантованого права малозабезпечених сімей на призначення соціальної допомоги. Спеціалісти Шепетівсько-Полонського об'єднання міського військового комісаріату представили питання про організацію у дві тисячі тринадцятому – дві тисячі чотирнадцятому навчальному році допризовної підготовки та підготовки призовників з військово-технічних спеціальностей. Спеціалісти управління освіти Шепетівського міськвиконкому доповіли членам виконкому про представлені питання з актуальних освітянських проблем, про встановлення плати за відвідування дошкільного навчального закладу, про фінансування учнів перших-четвертих класів і дітей соціально незахищених категорій навчальних закладів міста та про затвердження статуту Шепетівської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів номер чотири імені Валі Котика Хмельницької області. Було розглянуто питання планування роботи виконавчого комітету Шепетівської міської ради на перший квартал дві тисячі чотирнадцятого року. Дев'ять питань серед винесених на порядок денний стосувалися вирішення нагальних проблем діяльності служби у справах дітей, опіки, піклування та усиновлення. Окрім того, члени Шепетівського виконкому прийняли рішення по житлових питаннях, а також питаннях містобудування та архітектури. Засідання виконавчого комітету під керівництвом міського голови пройшло чітко, динамічно і результативно.